Мої вітання, любі, любі! В мене вже почався грибний сезон на трояндах. З'явилися перші ознаки гриба коніотіріум, любі. А як у вас? Пишіть, мені дуже цікаво. Цей гриб ще називають інфекційним раком або інфекційним опіком, любі. Це така досить небезпечна хвороба, яка може зіпсувати нам найкращі пагони наших троянд. Пишіть, любі, мені дуже цікаво, чи є у вас ця хвороба, чи виникає вона. Бо в інтернеті завжди багато якихось штампів, які не відповідають реальності. Чому, зараз я поясню. Ну, наприклад, є така інформація, що цей гриб, він обожнює укриття, або він виникає після обрізки троянд. Любі, гриб цей, він руйнує ці ствердження повністю. Бо в мене перші ознаки, ось я побачила на першій троянді, це вітка троянда, яка не була вкрита, яка не була обрізана навіть, але гриб вже з'явився, він якось потрапив в стебла троянди. Лишила одну гілочку, бачите, демонстрацію зробити. І це троянда, яка не була вкрита, і це пагінець такий тонкий, не поранений, він взагалі був наверху. Це троянда вітка, вона не була обрізана, я вже побачила це, коли обрізала. Бачите, який підступний гриб? Угу. І ще, любі, я хочу поділитися своїм власним досвідом, ось своїми власними спостереженнями. На цей гриб не діє мідь вмісні препарати, не діють, вони його не викорінюють, любі. Декілька років спостережень мені дали таку інформацію і таке право стверджувати, що навіть якщо ми першу обробку робимо мідь-вмісними препаратами, це не гарантує. Це зовсім не гарантує того, що на наших стеблах не з'являться оці огідні небезпечні плями, любі. Мідь, мідь не працює на цей гриб. І я шукала інформацію, її насправді обмаль, вона якась дуже така підозріла. Шукала я на іноземних якихось ресурсах, і інформації також не дуже багато. Але все ж таки з того, що мені вдалося знайти, це те, що гриб потрапляє в холодну пору року в нашу троянду. Не обов'язково це зараз навесні, це може бути коли завгодно. І чомусь це завжди в холодну пору року, а прояви його будуть навесні. Ось такий цикл життя цього гриба, це справжні гриби аскоміцети. Чому, любі, важливо розуміти, до, до якого класу належить наш гриб коніотіріум, ну, щоб розуміти, як з ним боротися. А чи потрібно з ним боротися, або достатньо просто зрізати оці пагони, як ви вважаєте?
Я згодна, що насамперед має бути гігієна в саду. При обрізці ми маємо обробляти наші сікатори, ми маємо видаляти підозріле, якесь гниле, нездорове гіллячко. Але, любі, як я вже сказала, цей гриб, він просто розриває всі шаблони. Він виникає, навіть якщо у вас все чисто, ви все обробляли і зробили вже першу обробку міддю. А як же? Це ж така приємна назва – викорінююча обробка. Нібито мідь зараз нам знищить всі мікроорганізми, які на поверхні, а потім ще оця олія мінеральна, зараз такі всі в захваті від цієї олії, і вона знищить просто всі яйця шкідників. І тому, любі, з власного досвіду знову ж скажу, що я спостерігала не один рік, як мідь не діє на цей гриб. Обробляємо міддю, а він знову з'являється, цей інфекційний опік. І в цьому в нього є схожість з інфекційним опіком абрикоси, оцим моніліозом, любі. Тому що обробляй міддю, не обробляй абрикосу, це мідь не є запобіжним заходом, який нам допоможе позбутися моніліозу на абрикосі. Ніт, любі, ніт. Бо мідь діє тільки поверхнево. А збудник моніліозу, він знаходиться всередині, він знаходиться всередині тканин, любі. І якщо ми ставку робимо тільки на мідь, ми обов'язково програємо, любі. Тому для себе я колись вирішила, обробляю абрикоси, обробляю інші рослини в своєму садочку, інші дерева, вони вже всі такі, знаєте, брунічки в них понабухали, і обробляю троянди. Як це працює, любі? Це чудово працює. Той рік в нас волога і тепла погода почалася вже в лютому. Я обробила в лютому, ні однієї ознаки оцього гриба, плями я не побачила. В цьому році погода досить дивна. В нас нібито була і спека, але була посуха, і тому я вирішила, ну, що, мабуть, гриби не загрожують. Можна трохи почекати, потягнути, а попереду були морози. І я собі вирішила, що раз така погода, я трохи відтягну обробку. Ну і, звичайно, дивилася на абрикосу, щоб вже не було там зовсім пізно. Брунічки дуже такі понабухші, вони вже такі великі стали. Але абрикоса ще не квітує. І моє дивування було, коли вночі мінус, а вдень посуха, немає дощів, і з'явився вже цей гриб. Ну, бо він з'явився вже раніше.
Він вже заселився колись, коли невідомо, в цю троянду. А оці ознаки, оці плями, коли з'являються, ну це вже апофеоз його діяльності, бо це вже просто руйнування, відмирання тканини. І скільки йде цей інкубаційний період, ну, невідомо. Можливо, багато часу, можливо, ні. Ну, все ж залежить від умов, але завжди цей гриб з'являється на початку сезону, як годинник. І насправді боротися з ним зовсім не важко, коли обробляємо свої садочки, обробляємо також і троянди любі. Так, це не рана, бо там вже є бруньки. Бо на препаратах ми можемо прочитати початок вегетації любі. Брунька – це також орган вегетації любі. Коли ми обробляємо абрикоси по цих бруньках, які живі, які вже починають розвиватися, тоді препарат вже потрапляє всередину цієї брунічки і трохи вже профілактично діє, наприклад, проти того ж інфекційного опіку абрикоси, моніліозу. Те саме відбувається і з нашими трояндами. Є бруньки, які вже почали зростати. Ми вже можемо обробляти системними препаратами, які потрапляють всередину тканини, які захищають троянду набагато краще, ніж мідь. Я не кажу, що не потрібно обробляти міддю. Мідь обов'язкова програма, тому що вона знищує бактеріальні хвороби, проти них у нас ніяких ліків немає, тільки мідь, і вона ще є мікродобривом. Я завжди за мідь. Але в випадку інфекційних опіків вона не дієва, любі, вона не працює, бо вона потрапляє на поверхню, можливо, знищує якісь спори. Знищує якісь спори, які є на поверхні гілочки. А ці гриби, вони потрапляють всередину тканини, тому вони такі коварні, ми не бачимо, що вони там роблять, ми бачимо вже цей ефект опік. Діліться, любі, своїми враженнями, як коніотіріум вже з'явився у вас. І ще дуже, знаєте, так неприємно, одна трояндочка в мене була закрита, вона нормально перезимувала, пагони були цілі. І потім я дивлюся, просто знизу вже така почалась виразка, любі, і це ні з чим не сплутаєш. Це не оцей, знаєте, такий колір засмагання наших троянд, про який я розповідала вже в минулому відео. Це зовсім інше. Це для нас з'являється просто ось так, в один день. В перший день я побачила одну пляму, вирізала на вітки троянді, потім побачила ще на іншій трояндочці, і ось вже і тут. Ось просто так і виглядає за один день. За один день на наших очах майже з'являються ці плями, і вони небезпечні, бо це відмирання пагона, ну і розповсюдження інфекції, любі.
Тому я завжди закликаю не тягнути з обробкою дерев, не чекати, поки буде листя, бо спочатку з'являються квіти. І саме через квітку моніліоз потрапляє в абрикосу, в гілку всередину і знищує її. Починати так рано сезон – це не означає заливатися хімією, це вже починати допомагати рослинам, коли вони цього потребують, любі. Бо зараз у нас іде старт, і це дуже важливий початок. Дуже важливим, який буде початок. Не все залежить від нас. Ми не можемо змінити температуру або пролити дощі, але допомагати трояндам обробляти ми можемо. Бо є багато людей, вони як діти, люблять тільки саджати, саджати, купувати, саджати, ну, обробляти навіщо? Ну, кому що? Які препарати для ранньої обробки ще при досить холодному повітрі? Це, звичайно, сальта, тапсин М, але це одна та сама діюча речовина, майте це на увазі, любі. Також це нам всім відомий хорус або його дженерик мобіль. Це також різні назви, але діюча речовина та сама. І це скор, любі, це скор. Саме ось ці три групи, вірніше сказати, препаратів нам допоможуть здолати інфекційний опік абрикоси і здолати інфекційний опік також наших троянд, любі. Зробіть, і ви побачите. Я ось-ось тільки зробила першу обробку своїх дерев всіх і троянд, і взагалі всього, бо і хвойники також можна обробляти, все-все-все на початок сезону вже можна обробити сальто. Для абрикоси цього буде замало, тому що цвітіння ще не почалось, цвітіння буде десь два тижні, якщо підуть дощі під час цвітіння, обов'язково буду обробляти також. На випадок дощів в мене є скор, бо саме скор – це є той препарат, який можна використовувати по вологій поверхні. І в мене є мобіль, той же самий хорус, я також буду його використовувати. Також, любі, в ці суміші я вже обов'язково додаю системні інсектициди, любі, бо олія – це добре, але скільки вона діє, почитайте. До першого дощу або там десь тиждень-два. Як я завжди кажу, якщо навіть ви заліпили оці фантомні яя, яких ми не бачимо на своїх деревах і на своїх трояндах, є ж сусіди, є наші добрі, улюблені сусіди, які взагалі нічим нічого не обробляють.
Окрім того, в нас плодові дерева ростуть просто по вулиці, ну так звані нічиї дерева, на яких завжди повно шкідників, і вони обов'язково прийдуть до мене. В нас ще досить прохолодна погода, тому я завжди першим використовую Енжо, бо саме Енжо препарат, який діє вже за досить холодних ще умов. Які саме ці це умови, коли ж потрібно вже обробляти системними препаратами, щоб вночі вже не було мінусу, ну а вдень було вісім, десять і більше градусів, вже обробляємо. Як я читала, середня температура має бути не менше семи градусів і вночі, щоб не було мінус. Тоді обробляємо, і наші системні препарати захистять наші рослини. Пишіть, любі, свою думку, мені цікаво, чим обробляєте ви, коли ви вважаєте, що починається період вегетації в дерев та троянд. Я також колись вважала, що це коли листя буде. І завдяки цьому я не обробляла системними препаратами троянди, ну вже, мабуть, до травня, коли вже листячка з'явиться, і завжди мала багато цих плям на пагонах ось цих опіків. Не дивлячись, ще раз кажу, на обробки міддю, не дивлячись, не дивлячись на те, що обробляються сікатори, завжди в мене я це все обробляю, слідкую за цим, просто від троянди до троянди переходжу і обробляю сікатор. Але цей гриб, він набагато цікавіший за оці уявлення про нього в інтернеті, любі. Спостерігайте, пишіть мені свої спостереження, мені дуже цікаво. Справді, іноді колір подібний оцих виразкових плям, небезпечних ракових, і нашого засмагання як дії власних захисних механізмів троянд. Як це відрізнити? В своєму минулому відео я показувала це засмагання, що воно майже завжди з однієї сторони, там, де більше сонця. Якщо підкопати трохи ґрунти, там, де сонце не потрапляло, зазвичай там пагін зелений, або, наприклад, якась бірочка була. Якщо і прибрати, ми побачимо це місце зелене, а пагін синій. Натомість коніотіріум, він з'являється на пагоні і він його обертає. Він завжди буде на пагоні повністю зі всіх сторін. І потім з'являється ще і виразка.
Іноді з переляку можна пообрізати зовсім здорові пагони троянд, але з'являються плями, вони непокоять, ми починаємо все різати. Так, з досвідом вже ви будете відрізняти. З досвідом ви будете чітко відрізняти, де засмагання, а де ось ця небезпечна пляма, рак, який потрібно обрізати. Но він виглядає нездоровим, на ньому завжди якісь некрози з'являються. І цей гриб, він в прямому сенсі рубає сук, на якому він сидить, бо він знищує повністю той пагон. Він його розкладає, він його вщент просто з'їдає, розумієте? Натомість от, ось цей колір, такий синій або червоний, або навіть і коричневий засмагання, він ось тільки так і проявляється. Троянда нормально росте, нормально цвіте. Тому, любі, якщо ви декілька днів вже спостерігаєте ці плями якісь незвичайні, але з ними нічого не відбувається, це не коніотіріум, бо коніотіріум дуже-дуже швидко розвивається, дуже. Ось таке меню в мене сьогодні отримають грибулики. Сальта, мій улюблений, тіофан метил, сальта, форма суспензії. Якщо це препарат, такий як Топсін М, для нас, він буде порошок, для професіоналів там якась рідина. Ну він в каністрах, я ніколи не використовую, каністра мені не потрібна. Енжо, системний препарат, дуже потужний, класний. Використовую його, коли нема цвітіння, ще нічого не цвіте в мене зовсім, окрім м, чемерники, але я не бачила, щоб там бджіли цікавилися, якісь були там комахи корисні. Також буду використовувати ось таку мідь, ну бо в мене вже на деяких трояндочках листячка є, і більш потужні препарати міді вже мені не потрібні. Мідь буду використовувати чому? Бо попереду ще більш тепло, теплі ночі, можливо, вже буде навіть туман. І це вже може створити передумову навіть без дощів для несправжньої борошнистої роси. А також міддю хочу добре пройтися по гілках абрикоси, бо я побачила там якісь дуже негарні такі є пошкодження, але вже різати нічого не буду. Абрикоса ось-ось зацвіте, якщо зараз порізати, <laughs> та гілка буде уражена моніліозом, це сто процентів. Тому біжу просто зараз, роблю розчин. Воду тримала чисту в хаті, щоб вода не була холодною. Зараз зроблю. М-м-м. Як пригощу, пригощу. Ой, аж ручки вже почісуються. <laughs> Біжу.
Тут такий куток біля сараю. Мені здається, що тут повітря погано взагалі циркулює. І саме ось ця в мене троянда підчепила. Вона ж не була закрита, вона гарно зимує. Це мускус. Ну, але я його пересаджувала. Мабуть, він був ослаблений. І одна гілочка в один день, а на наступний день інша, повністю знизу довелося зрізати. Ось такі справи. Ну, але всіх обробила, то я впевнена вже, що я зупинила цю хворобу троянд, яка нам псує пагони.
Любі, в нас всіх багато роботи, тому мені дуже хотілося б з вами поспілкуватися ще, але все, закінчую сьогоднішній <laughs> свій вихід в інтернет. Любі, бережіть себе, використовуйте засоби захисту, коли обробляєте рослини оціми всіми отруйними речовинами, вони також небезпечні для людей. В мене нема професійного захисту, але я завжди намагаюся якнайможна більше захиститися, і завжди потім я даю до прання ту одежу робочу, в якій я це робила, і завжди купаюсь. Бо раптом що десь потрапило, я це все змиваю водою з себе, з одежі і навіть мию тротуарну цю бруківку во дворі. Бо по цій бруківці бігають мої собачки, щось там підбирають, щось там лижуть, що там в них в голові невідомо, тому я завжди намагаюся помити, промити також навіть цю бруківку, щоб не залишалася ця отрута.
Він сказав, поїхали. Ні, люди, це в мене не для того, щоб вас не смішити. Ну, ось так, буду захищатися. Дивіться, як гарнесенько. І не так запотіває, як окремі окуляри. Ну, бо потрібно себе захищати. Професійний захист, він дуже дорогий, а це такий в Епіцентрі купила сто гривень. Ну, дивіться, як захищає все. І краще, ніж просто в окулярах. Угу. Ну і що я вам хочу сказати? Все рівно було некомфортно. Потім вже мені було якось і важко дихати, але дивіться, скільки на цьому щитку, скільки на ньому цих крапелек. Бачите? О. Тому вважаю, що це гарний засіб все ж таки. Ось дивимось, може ось так. О, о, гарний кадр. Ну, головне, дерева високі або виноград, як в мене на арці. Коли ми десь зверху це все зрощуємо цими отрутами, тоді потрапляє воно і на голову, нам потрібно все захищати. І що, чимерник я все ж таки поприкривала, поприкривала, бо крутилася там біля нього бджілочка, мені було шкода її отруїти. Ось так.